Привітки всім! Сьогодні у нас десь середина червня, кінець вже майже, 22 червня. І отакі от лисички з'явилися у лісі, гарненькі. Я їх помила, посолила, поперчила навіть, щоб додати їм трошки смаку. І от буду смажити до готовності. Такі от вони вже трошки навіть пустили сік. Треба їх смажити до того, поки цей сік зникне. То гарненько смажити. Можна навіть трошки потримати під кришкою, щоб вони додатково пропарилися. І будуть дуже смачненькі такі лисички. Пишіть в коментах, у вас є в вашому регіоні такі гриби, як лисички? Такі вони. Такі грибочки цікаві. Тут от маленькі, є трошки більші. Ось така смакота. Якщо додати трошки перчику, солі. Я навіть ще трошки куркуми додала до смаку. І дуже смачно виходить. Десь хвилин 30 треба посмажити, ну, поки не зникне оця от жидка структура. От поки вони не почнуть тут трошки підсмажуватися, буде видно. От тоді вони будуть вже готові. Всім чудового дня і приємного апетиту. До побачення. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, хто не натиснув, щоб не пропускати цікаві рецепти на моєму каналі. Усім чудового дня. Пока-пока.